Багаторічна історія з відомим у всьому світі голлівудським знаком, який у багатьох людей ототожнюється з американською мрією, отримала своє завершення. Земля під легендарним дев'ятьма буквами була виставлена на продаж для можливої забудови. Утім, противники цієї ідеї зробили все, щоб зберегти цей історичний знак і не змінювати унікальний ландшафт навколо нього. Андрій Годованець розповість деталі.
Відомому бодібілдеру, який згодом став відомим актором, а потім ще й губернатором штату Каліфорнія Арнольду Шварценеггеру випала честь оголосити про збереження напису «Голлівуд». Він сказав, що цей знак довгий час символізував здійснення мрій багатьох людей. Тож тепер, завдяки значним приватним пожертвам, символ Голлівуду і земля навколо нього залишаться недоторканими.
The Hollywood sign will welcome dreamers and artists and Austrian bodybuilders from around the world uh, to continue coming over here for generations to come.
Напис «Голлівуд» і далі вітатиме акторів і всіх тих, хто приїжджатиме сюди протягом наступних поколінь.
Напис «Голлівуд» був споруджений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році як надзвичайно великого розміру реклама голлівудських земель для забудови. Але зовсім скоро знак став символом самого Голлівуду і одним з найбільш популярних туристичних принад. Та з часом земля під знаком, яку викупили інвестори з Чикаго, була виставлена на продаж за двадцять два мільйони доларів. Саме тоді голлівудська еліта взялася за ідею збереження знаку і ландшафту навколо нього, почавши збирати кошти, аби викупити землю. До справи долучилися такі зірки, як Стівен Спілберґ і Том Хенкс, як також засновник розважальної імперії Playboy Г'ю Гефнер, який додав останніх дев'ятсот тисяч доларів, яких не вистачало до повної суми.
All of us here who love the sign and those who admire it from around the world say hats off to Hugh.
Ті, хто пишаються цим знаком у всьому світі, висловлюють велику вдячність Г'ю Гефнеру.
Це вже не перший випадок, коли засновник Плейбою береться зберегти відомий знак. тридцять два роки тому він взявся відновити знак і укріпити землю навколо нього.
That the Hollywood <laughs> sign was falling apart.
Тоді знак «Голлівуд» просто розпадався на частини.
Uh, two of the three O's were almost gone.
Дві з трьох букв О були майже зруйновані.
One was completely gone. In uh, June of nineteen seventy-eight, I, I, uh, I threw a party uh, and raised the initial funds to restore the sign.
Тож у червні сімдесят восьмого я організував вечірку, завдяки якій зібрав необхідні кошти для реставрації.
Тоді це було нове народження знаку Голлівуд, і тепер Г'ю Гефнер рятує його знову. Пожертви надсилали також кіномани, і не лише зі США, але й з п'ятнадцяти інших країн. Кошти виділила і влада штату Каліфорнія.
I did what the Terminator was supposed to do, which is to jump into action.
Я зробив те, що повинен робити Термінатор, почав діяти.
Тож тепер чималий шматок землі навколо знаку Голлівуд буде перетворений у громадський парк, а сама ця багаторічна історія отримала справжнє голлівудське закінчення. Андрій Годованець, Голос Америки.